Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канал «Офісне мишеня» зазначає, що під час останньої атаки в Хмельницькому знову попадання в муляжі макети західних F-16. Втім, на жаль, як повідомила Безугла, один літак збито нашими ППО, і це виявився наш літак. А муляжі – це єдине, що пошкодили окупанти на аеродромі. Всі літаки у небі, пілоти в безпеці відбивали атаку. Втім, телеграм-канал підкреслює, що зрадники спрацювали на всі 100%. Як тільки там поставили макети, одразу почалася атака. Крім того, сьогодні вночі по Києву били невідомі типи ракети зі сторони Білорусі. Втім, чомусь влада про це і далі мовчить. З Білорусі уже неодноразово летіли, і влада забороняла бити у відповідь, але у Залужного та Сирського були на це свої плани. Летіло по місцях пускових установок, а відповіді завжди була однаковою. Це не ми. Народна депутатка знайшла причину, щоб звинуватити командування повітряних сил. Заступниця голови комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки нардепка Мар'яна Безугла вважає, що причиною катастрофи винищувача F-16 став дружній вогонь української системи ППО. Провину за це вона покладає на неузгодженість між підрозділами повітряних сил. Про це вона написала у своїй сторінці Фейсбука. За моєю інформацією, F-16 українського пілота Олексія Мунфіша Меся був збитий зенітно-ракетним комплексом «Петріот» через дискоординацію між підрозділами. Подія трапилася під час однієї з найпотужніших повітряних атак росіян 26 серпня. Війна і війна, такі епізоди можливі, йдеться в дописі народної депутатки. Водночас вона додала, що у доповідях військових йдеться, що пілот начебто не впорався з керуванням. Раніше в Генштабі ЗСУ повідомили, що для з'ясування причин катастрофи літака F-16 призначена спеціальна комісія МОУ, яка працює в районі падіння літака. Видання CNN посиланням на джерело в українських військових колах повідомило, що до участі в розслідуванні будуть запрошені міжнародні експерти. Попередньо розглядаються різні версії аварії, зокрема дружній вогонь українського ППО, технічна несправність літака та помилка пілота. Нагадаємо, внаслідок аварії винищувача F-16 в понеділок 26 серпня загинув льотчик ВПС ЗСУ полковник Олексій Мунфіш Месі. Це сталося лише за кілька тижнів після прибуття довгоочікуваних американських літаків до України. Поки не зрозуміло, чи дозволить Захід використовувати F-16 для ударів по території Росії, хоча це було б абсолютно логічним і правильним рішенням. Про це 24 каналу розповів авіаційний експерт Костянтин Криволап, прокоментувавши заяву генсека НАТО Єнса Столтенберга, який зауважив, що у різних союзників різна позиція щодо ударів по території країни-агресора, хоча саме Росія почала війну, тому Україна має право на такі удари. Фактично, Столтенберг у своїх заявах відображає думки, які всередині союзників України. Там досі є певні коливання та нерозуміння, як саме має завершитися війна. Про те, що нам дозволяти Усі види озброєнь по території Росії – це абсолютно законний захід самооборони. Розмови про це з'являються з великою періодичністю, але це все йде на тлі того, що Захід досі час від часу коливається щодо повної перемоги України. Вони не розуміють, що таке повна перемога. Говорять, що Росія не має виграти та так далі. Бояться, що це спричинить ескалацію, сказав Криволапа. Попри це, Україна досить активно атакує військові об'єкти на території Росії. Ситуація взагалі ніяк не змінилася. Жодної додаткової ескалації не сталося. Як наголосив Криволапа, у країнах Заходу розуміють, що Росія та її союзники починають діяти нахабніше. До прикладу, КНДР напряму передає країні-агресорці ракети, а Іран вже тривалий час постачає шахеди. Також була інформація про те, що Тегеран передав 400 балістичних ракет Росії. Можливо, на тлі цього і йдуть розмови щодо того, аби дозволити Україні бити по території Росії. Оці 400 ракет, якщо їх дійсно передали, є досить серйозною загрозою не лише для України, але й для Європи. Столтенберг це розуміє, і, мабуть, всередині Євросоюзу та НАТО ходять певні розмови, що потрібно нарешті прокидатись і робити більш рішучі та серйозні кроки, припустив Криволап. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.